І так, друзі, ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді вже третій, останній мішечок. Бриджі трикотажні середні великі розміри. Під кодом три нуль п'ять, ціна чотири долари три центи за кілограм. Мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Я вам швидесенько буду показувати. І, друзі, нагадаю, що цю позицію дуже важко дістати, але нашому керівництву, як завжди, це вдалося. Тому, друзі, не втрачаємо можливості. Замовляємо, забираємо. Перший, другий або цей третій мішечок. Дивіться, з такими ось кармашками по бочкам. Такі цікаві, гарні модельки, хороша позиція. Вчора ми цю позицію, друзі, отримали. Сьогодні вас її рекламуємо. І жіночі, і чоловічі модельки, друзі. І все в одному мішечку. Хороші розміри. Дивіться, трапляються навіть такі батальні розміри. Хороший йде розмірний ряд. Я, друзі, швиденько показую, щоб як можна більше цієї позиції вам показати. Також, друзі, поки що ця позиція в нас є в наявності. Замовляємо як із огляду, так і без огляду зашиті не розпаковані мішечки. Дивіться, які гарненькі, легесенькі. Дивіться, які хороші розміри, хороша кольорова гама. І жіночі модельки, і чоловічі модельки, друзі, і все в одному мішечку. Не втрачаємо, друзі, можливості. Замовляємо, забираємо. На огляді, нагадаю, сьогодні у нас всього лише три мішечки. Зараз на огляді у нас вже останній третій мішечок. Кому припав до душі наш перший, другий, третій мішечок. Забираємо, замовляємо, забираємо, а можете замовити зразу всіх. Кому до вподоби, не пошкодуєте. Дивіться, які гарні, які хороші розміри, друзі, йдуть. Хороша кольорова гама, хороший йде розмірний ряд.
Нагадаю, що це у нас, друзі, бриджі трикотажні середні великі розміри під кодом три нуль п'ять, ціна чотири долари три центи за кілограм. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається не повністю, більша частина мішечка. Я вам швидесенько їх показую, друзі, щоб ви кеп могли обрати любий з мішечків, замовити, придбати. Не пошкодуєте, друзі. Нагадаю, що цю позицію дуже важко дістати, але нашому керівництву, як завжди, все вдається. Наше керівництво робить все для того, щоб клієнти були задоволеними. Under Armour, фірмові, ось такі гарнесенькі. І світленькі, і чорненькі, і синенькі, друзі. І на будь-який смак. Ось навіть з бірочками трапляються модельки. Не втрачаємо, друзі, можливості. Зараз будуть огляди в групі Viber. Переходимо, передивляємося. Забираємо перший, другий, третій мішечки. Ось такі гарненькі. І жіночі, і чоловічі модельки, друзі. Хороші розміри. Дивіться, які хороші розміри, друзі. Не втрачаємо можливості, друзі, замовити і придбати. Бриджі трикотажні середні великі розміри. Під кодом три нуль п'ять, ціна всього лише чотири долари і три центи за кілограм. Обираємо любий з трьох мішечків, замовляємо, забираємо, а можете замовити зразу декілька, не пошкодуєте. Можете замовити як із огляду, так і без огляду. Поки що ця позиція є в наявності, друзі.